6700 гривень коштує алюмінієва рама, 29 колеса, новюнький на 19 рамі. То маєте в районі метр 70, метр 80 на ріст людині. Велосипедик, дивіться, як лялечка. Накат має добротний. Має дискові гальма механічні, можна собі вдома замінити там чи тросик, чи ні. Монеточки, моноблоки працюють чітко. Є защита на таку перекидочку, якщо велосипедик впаде, щоб не зігнути перекидку. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 7 на 3, 21 швидкість система. Подивіться, з тої сторони лялька. Вилочка в нас амортизаційна, м'ягенька, працює непогано. Є підніжка. Є ще тут спеціальні такі болтики, можна кріплення на баночку з-під водички поставити. Комусь буде цікавий такий велосипедик, недорогий, за 6700, новий, алюмінієвий, не є важкий, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете з'їхати на тест-драйв до нас в Куликів веломагазин. Хто не має такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні нову без проблем.